Так, ну і 4 каструльки піску. Розчин буде 1 до 4. Так, отакий розчин в мене вийшов в пропорції 1 до 4. Може, рідкувати? Не знаю. Миючий засіб не додавав. Хоча, можливо, і варто було б. Оцей заміс буде без додавання. Ну що, очі бояться, а руки роблять. Поїхали. Так, оце вдалося мені накидати за один раз. Отака ванночка вміщала отакий оце об'єм. Зараз трошки спробую підрізати його. І те, що зріжеться, вкину вище. А це хай схвачується. Якось так. Хоча потрібно, мені радили оці маяки попідселять. Ну, тобто спочатку треба було в ці місця накидати. Ну нічого, я думаю, це перше і буде далі зрозуміліше, як його працювати.
Ох, щойно дощик пробіг. Змусив мене заховатись. Воно все до сих пір мокре. Але нічого не відпало поки що. Зараз якось наверху треба його доліпити. Хочу сьогодні. Хотів додавати жодних шампунів сюди. Але спробувавши без нього, це щось неймовірне. Працювати з ним практично неможливо. А коли вже тут шампунь, я не знаю, як це вплине на його, так сказати, якісні властивості. Але він наче аж такий, от і такий, як треба. Може, ще пластифікатора просто купити якусь літру. Ну, з цим шампунем просто таки аж бухтить. Красота. І накидається вообще, і липне, ну, мені подобається. Мені подобається. Ось дивіться, як із шампунькою він йде. Звісно, треба трохи притирати тако. Але вже працювати з ним набагато краще. Чи то я вже трошки отримав якийсь досвід, і діло прям наче трохи пішло краще. Бо починав я вже не знав, що це, чи я ще його дороблю. Але тепер з таким розчином відчуваю себе трохи впевненіше. Це можна підтягувати, а то тільки зрізати треба було. Отаке ось він виглядає без мила. Тут трошки, звісно, раз сповз така лавина була. Тріщинки вже з'явились якісь усадочні. Ну, я думаю, то затірка його виправить. Ось така справа. Включуся вже, як затягну цей шмат, якщо вийде сьогодні. Хух, а це вдалося зробити мені за 7 годин. Небагато, згоден, але початок є. Мені дуже подобається те, що я бачу. Оце пішов один мішок цементу. Поки що один мішок цементу.